Вітряний листопад. Штормове попередження оголосили майже по всій Україні. Не зачепить негода лише південь та Закарпаття. У решті регіонів сильний вітер подекуди до двадцяти метрів за секунду. Через це оголосили перший жовтий рівень небезпеки. Вітряно буде і завтра. При цьому погода ще поки тішить нас помірним теплом – плюс одинадцять-шістнадцять градусів. А на Прикарпатті, Одещині та Миколаївщині усі плюс дев'ятнадцять. Та вже з неділі різко похолодає. Вітряна погода небезпечна. Рятувальники радять щільно закрити вікна, двері та горищні люки, триматися подалі від стовпів електромереж та високих парканів. А ще не паркувати машини біля старих будинків та дерев. Бережіть себе, побачимося за кілька годин. Наступний випуск о шістнадцятій. Тисніть дзвоник, аби його не пропустити. До зустрічі!